Понеділок шостого тижня Великого посту, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. З книги буття читання. Як постарівся Ісаак, та вже й зір його притупився, не добачав, то покликав він Ісава, свого старшого сина, та й каже йому: Сину мій, той відповів: Тут я, а він каже: Оце я, старий, не знаю дня моєї смерті, візьми. Твоє знаряддя, твій Сагайдак і твій лук, та й піди в поле і піймай для мене дичину. Та й зготуй мені смачну страву, так як я люблю, і принеси мені, нехай я зім, Щоб за те благословила тебе моя душа перед смертю. Ревека щула, як і сам говорив до Ісава, свого сина, і вийшов Ісав поле, Полювати дичину для батька. Тоді Ревека й каже до Якова, сина свого так, «Оце чула я, як твій батько говорив до Ісаава, брата твого, принеси мені дичини і зготуй для мене смачну страву, нехай я знім, і благословлю тебе перед Господом заки ще помру. Тепер же, мій, сину, послухай мене, що я тобі наказую. Піди на в отару і принеси мені звідти двоє козенят гарненьких, а я зготую з них смачну страву для твого батька, як він любить, тоді внесеш її твоєму батькові, щоб він її зів і щоб благословив тебе перед своєю смертю. Але як і укаже до равеки своєї матері. Та ж ісаум мій брат, мужчина волохатий, а я гладенький. Ану ж мій батько помацає мене, і в очах його я буду, як той, що глузує з нього, і так я наведу на себе прокляття, а не благословення. Тоді каже до нього його мати. На мене буде твоє прокляття, мій сину. Ти слухай тільки мене. Та піди і принеси мені козенят. Пійшов же він, узяв їх і приніс своїй матері, а вона зготувала смачну страву, як любив його батько. І взяла ревека що найдорожче, що одежу і сама свого старшого сина, що була в неї. І одягла в неї Якова, свого молодшого сина, а кізлячими шкірами обгорнула його руки і гладеньке тіло в нього на шиї. Тоді дала вона в руки Якові своєму синові смачну страву і хліба, що зготувала. Він же пішов до свого батька і каже: «Тату мій, а цей відізвався, я тут, хто ти мій сину? Тоді Яків каже до свого батька, Я Іса, твій первісток, я зробив так, як ти мені велів. Підведись, прошу, сядь та з'їж моєї дичини, щоб твоя душа благословила мене. А Ісак каже до свого сина, як же ж хутко ти це знайшов, мій сину, то й відповів, бо Господь Бог твій наслав мені. На це Ісаак до Якова, підійди лишень до мене, нехай обмацаю тебе, мій сину, чи ти справді мій син Ісав, чи ні. І підійшов Яків до Ісаака, свого батька, а він обмацав його і каже: голос, голос Якова, руки ж руки Ісава. Однак не впізнав його, бо руки його були, як руки Ісава. Брата його волохаті, тож і благословив його, Потім спитав, чи ти справді мій син ісав, а цей відповів я, той же сказав, подай мені нехай зім'я дичини мого сина, щоб моя душа благословила тебе і подав йому і він зів, приніс йому вина і він випив. Тоді каже до нього Ісак, його батько, підійди лишення, поцілуй мене, мій сину. Він же підійшов, поцілував його, і занюхав Ісак запах його одежі і поблагословив його та й сказав: Ось запах сина мого, неначе запах поля, що Господь благословив його. Дай же тобі Боже. Росу з неба й родючу землю, та ще й пшениці і вина подостатку, нехай народи тобі служать, і племена приклоняться перед Тобою, будь володарем над братами Твоїми, і сини матері Твоєї, нехай приклоняться перед Тобою. Проклятий, хай буде, хто тебе проклинає, а благословен, хто тебе благословляє, Та сталось. Як Ісак скінчив благословляти Якова, і як і щойно вийшов від Ісаака свого батька, прийшов Ісао, прад його сполювання. Він те зготував смачну страву, приніс її до свого батька та й каже до нього: Хай тато підведуться і з'їдять дечини свого Сина, щоб душа їх благословила мене. Тоді Ісаак його батько спитав, хто ти? Він же відповів, я син твій, твій первісток Ісаак». Ужахнувся Ісаак жахом великим та й питає: А хто ж той, що піймав дичину, приніс мені і я з'їв спокійно все, заки ти прийшов, і я поблагословив його, так як він, так він благословений і буде. Коли Ісав почув слова батька свого, скрикнув він великим і жалісним голосом та й сказав до батька свого, благослови мене, також мій тату, а той промови, прийшов твій брат підступно і взяв твоє благословення. Ісав і каже: Хіба не названо Його Яків? Він бо два рази вже обійшов мене, забрав моє первородство, а ось тепер узяв моє благословення. На це відізвався Іса, кажучи, до Ісама. «Я бачиш, його поставив володарем над тобою і всіх його братів дав йому заслуг, хлібом і вином забезпечив його. Що ж, отже, сину мій. Можу я для тебе зробити, тоді Ісав каже до свого батька, хіба одне благословення у тебе, тату, благослови і мене, мій батько. Та й Ісав Ісау голос, тоді батько його, Ісав відповів йому, кажучи, без родючої землі буде твоя оселя, і без роси, що падає з неба. Ти житимеш з меча твого і будеш на послугах у твого брата, але станеться, що звільнишся, скинеш ярмо свого Карку, та й зненавидів Ісау Якова за благословення, що ним благословив його батько і сказав собі Ісау у серці: Прийду дні, плачу по моєму батькові, тоді уб'ю. Якова брата свого, з книги приповідок читання. Хто береже заповідь, той береже самого себе, а хто словом нехтує, той помре, хто чинить бідному добро, той Господеві позичає, і він йому відплатить за його добродійство. Карай твого сина, поки є надія. Але б'юче, не бий його до смерти. Вельми гнівливий прийме кару, бо коли його хочеш рятувати, зробиш ще більше гнівливим. Слухай пораду і приймай навчання, щоб спати мудрим наостанку. Багато задумів у серці людини, але воля Господня встоїться, плід людини її милосердя. Убогий ліпший, ніж брехун, Господній острах життєдайний, насичений ним в спокої перебуватиме, і лихо його не спіткає, ледачий запускає свою руку в миску, та тяжко йому її до рота донести. Коли на смішника удариш, Той простодушний стане розумнішим. Коли розумного скартати він набереться знання, духовні настанови, і чим більше тіло знесилюється терпінням, тим дужче кріпиться його дух внутрішньою благодаттю. А не раз завдяки любові і прив'язанню до серця Христа Христового. Вона стільки набирає сил і бажань терпінь і прикрости, що вже не хотіла би жити без болю і страшна, бо вона переконана, що тим миліша Богові, чим більше і тяжче зможе ради Нього терпіти. Така річ то не людська, але Христова ласка, що у немічному тілі так багато може вчинити що воно всією жагою серця до нього припадає, і те любить, від чого вже з природи відвертається і втікає. Людині не до вподоби носити хрест, любити хрест, може, ще золотий на хрестику тобі ще носили, карати і неволе тіло, тікати від почестей, радо зносити зневаги, себе мати Бажати собі приниження, терпеливо зносити всілякі прикрості разом зі шкодами та й не бажати собі ніякого гаразду на цьому світі. Коли пильнуєш тільки себе, тоді нічого такого не зможеш зробити з тобою. Але коли надієшся на Господа, сила з неба скрипить тебе, і би твою владу упокориться і світ, і тіло. Та навіть і ворога диявола не будеш боятися, коли озброїшся з силою віри і позначиш себе знаком Христа Христового. Отже, будь готовий, як добрий і вірний Христовий слуга, носити мужньо хрест Господа Твого, що з любові до тебе дав розп'яти себе. Приготуйся. До того, щоб зносити багато прикростей і всіляку недолю цього нужденного життя, бо вони і так стрінуть тебе, де би ти не був, по правді і так наткнешся на них, де б ти не ховався, так має бути, і нема іншої ради на те, щоб позбутися прикрого терпіння та болю, як тільки покірно піддатися Божій волі. Охоче пий чашу Господню, коли бажаєш стати приятелем його і тримати з ним спілку. Втіхи залиши Божій волі, нехай він сам ними так орудує, як йому подобається, а ти будеш готовий терпіти прикрості і вважай їх за найбільші втіхи, бо щочасні терпіння не в силі заслужити найприйдешню славу. Навіть коли б ти сам зміг усе перенести, коли ти вже дійдеш до того, що терпіння стане тобі солодким і милим ради Христа, тоді знай, що гаразд із тобою, що ти знайшов рай на землі. Доки тобі терпіння прикре, і ти намагаєшся від нього утекти, доки зле тобі буде. І погоня терпіння всюди побіжить у слід за тобою. Коли ти готовий до того, що повинно бути, тобто терпіння і умертвіння, незабаром стане краще, і ти знайдеш спокій. Навіть хоч би тебе, як святого Павла, піднято аж до третього неба, то ти ще не будеш забезпечений від усіляких прикростей і терпінь. Я, сказав Ісус, покажу йому, скільки він має терпіти для імені Мого. Ніянь 9.16 так лишається тобі терпіти, коли ти радий любити Ісуса і Йому повік служити, о коли б ти був гідний щонебудь терпіти імення Ісусу, яка то велика слава чекала б тебе за те, яка велика була б радість для всіх святих Божих, який також повчальний приклад для ближнього. Бо терпеливість усі хвалять. Хоч тільки дехто хоче терпіти. По справедливості ти повинен охоче ну, подай трохи Христа ради терпіти, коли багато людей далеко тяжче терпиться для світу. Знай, як певну річ те, що повинен жити життям у мертвіння. І чим більше хтось замре для себе, тим більше він починає жити для Бога. Ніхто не є в силі збагнути небесні правди, коли не упокориться і не буде ради Христа сносити прикрощі, слуга не більший від Пана. Переслідували мене, переслідувати нас, виговорювали на мене неправдиво ради, так само буде і з вами. Немає нічого для тебе спасеннішого на цьому світі, на те, щоб радо терпіти задля Христа. А коли б ти зупинився перед вибором, то повинен радше бажати ради Христа перетерпіти прикрость, ніж веселити ще різними втіхами, бо тільки таким чином ти став би більше подібний до Христа і більше схожий на всіх святих, бо наша заслуга і наш духовний поступ не основуються на великих радощах ані на втіхах, але радше на зношенні великих прикростей і терпінь. Бо коли б для спасіння людей було щось краще і корисніше за терпіння, то Христос неодмінно би на те указав і словом, і прикладом. А Він виразно заохочує своїх невідступних учнів і всіх, хто бажає йти його шляхом, щоб хрест свій несли, і так каже. Хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе самого, візьме свій хрест на себе та йде слід за мною. Матея 16, 24. Коли ми все це почули, добре поміркували, то повинні зробити собі таку постанову. Треба нам через багато терпінь іти до Царства Божого. Діянь 14:22 о найсолодший і наймиліші, Господи, бажаю прийняти тебе нині з говінням, ти знаєш мою неміч і біду, яку терплю, які великі недолі і гріхах я перебуваю, як часто терплю тягарі, спокуси, напасті й Гедоту, приходжу до Тебе за ліком, благаю тебе в тихій пілі. Я промовляю до тебе, усюди сущого, якому явне ціле моє серце, що єдиний можеш мене цілком втішити й допомогти. Ти знаєш, яких ласк мені над усе треба, який я убогий на чесноти. Ось стою перед тобою, убогий і нагий, балагаю у тебе ласки і молю твоє милосердя. Укріпи спрагненого свого, зігрій моє холодне серце вогнем своєї любові, просвіти мою сліпоту блиском своєї присутності, переміни мені всю земну любов на гіркість, усі тягарі і прикрості, на терпеливість, усе нікчемне і створене, на й забуття. Підійди, підійми моє серце до себе, до неба. І не дай, щоб я блукав по землі, ти єдиний маєш від тепер уже і аж віки стати моїми, моїми солодощами, бо ти єдиний є моєю пошивою і моїм напоєм, моєю любов'ю і моєю радістю, моєю насолодою і всім моїм добром. А якби то ти мене своїм прибуттям цілком розпалив, розтопив і переминив на себе. Щоб я став одним з тобою, духом, завдяки благодаті внутрішнього з'єднання з тобою і завдяки розтопленню гарячій любові. Не дай, щоб я відходив від тебе гол голодним і холодним, лише обійдися зі мною милосердно, як ти неодноразово чудово обходився зі своїми святими. Яке в диво, що я при тобі увесь вогнем палаю і для тебе заумираю. Коли ти є тим вогнем, що завжди палає і ніколи не згасає, любов, що очищає серця і просвічує розум. З найбільшим говінням, гарячою любов'ю, що і жагою, і жаром серця бажаю прийняти тебе, Боже, як багато святих і богомільних душ тебе прагнули, у що тому причасттю, вони завдяки святості життя були. Тобі у великій подобі і жили як найгарячіші побожності. О Боже мій, віковічна любов, все моє добро, щастя без кінця краю. Бажаю прийняти тебе як найсильнішим прагненням і найдостойнішою честю, яку тільки хто-небудь зі святих, коли мав і зміг відчути. І хоч я негідний мати усі ті почуття побожності, однак жертвую тобі все гаряче бажання мого серця, наче б тільки я один мав за тобою благодатью те гаряче прагнення, але також і все те, що тільки побожний розум може подумати і побажати, приношу і жертвую Тобі з найнижчим поклоном і найгарячішою любов'ю. Не хочу нічого затримати для себе. Але хочу пожертвувати тобі добровільно, як і наохочеш і себе, і все те, що маю, О, Господи Боже мій, творче і відкупителю, з таким бажанням, говінням, з такою хвалою, честю, вдячністю, гідністю і любов'ю, з такою вірою, надією, чистотою бажаю нині прийняти тебе. Як прийняла і бажала тебе Твоя пресвята Мати, преславна Діва Марія, коли Ангелові, що благовістив їй таї новоплочення, відповіла покірно й побожно, я, Господня Слугиня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму. І як твій святий притеча, найвизначнішими святими Іван Христитель, у радощі Духа Святого Весело здригнувся перед тобою, коли ще був у лоні Матері, а потім, бачачи, як Ти, Ісусе, ходиш між людьми, упокорився і з побожним говінням мовив, дружба ж молодого, що стоїть та й слухає вельми наголос молодого радіє. Та і я бажаю розгорітися великим святим бажанням. І відкрити перед тобою ціле своє серце, тому жертвую тобі всі радощі богомільних сердець, їхні гарячі почуття захоплення розуму, надприродні посвідчення і небесні видіння, і приношу тобі їх з усіма чеснотами і хвалами, що ними славило і славитиме тебе усе створіння на небі і на землі, за себе і за усіх тих, що вручили себе, моїм молитвам. Щоб усі достойно хвалили Тебе і навіки прославляли. Прийми, Господи Боже, мої обітниці, моє бажання вічно хвалити Тебе і благословити без кінця краю, як це Тобі справедливо належиться по великій силі Твоєї невимовної величності. Оце вручаю тобі і бажаю приносити тобі кожного дня і кожної хвилини мого життя з милим проханням. Та сердечно запрошую, і благаю усіх небесних духів і всіх вірних твоїх, щоб разом зі мною дякували тобі і славили тебе. Всі народи, племена й мові, нехай хвалять тебе, а святе, як мен, солодке ім'я твоє нехай величають із найбільшою веселістю і гарячою побожністю. А в ще ті, що щастя і говінням освячують і з повною вірою приймають найсвятіше таїнство, хай сподобляться знайти у тебе благодать і милосердя, і хай моляться покірно за мене грішного. І коли вони досягнуть цієї бажаної побожності і спасенного і з щедрою тихою та чудовим покріпленням вернуться від престолу небесного святого. Щоб зволити згадати про мене бідного. Амінь. Молитва Єфрема. Господи, у владико життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюб'я, пустомовства відчини від мене, духа чистоти, покори, терпеливості, й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої. І не осуджувати брата мого, бо ти благословений на віки вічні. Амінь Боже милостивий, будь мені грішному, Боже очисти гріхи мої помилуй мене, Без нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже очисти гріхи мої помилуй мене, безщесла грішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже очисти гріхи мої помилуй мене, без щесла на грішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже очисти гріхи мої помилуй мене, без числа на грішив я, Господи, прости мені. Господи, владико, життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюбя, пустомовства віджени від, від мене, духа чистоти, покори, терпеливості любові даруй мені слузі твоє. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо ти благословений на віки вічні. Амінь. Притерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Притерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних, претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас, грішних. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. Першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки. Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!